Анатолій Якимець та голова Сарненського міськвиконкому Валерій Левицький. Вони вручили степанцям пам'ятні адреси та цінні подарунки. 89-й рік пішов вчителю-пенсіонеру Юхиму Кириловичу Кудрі. Все своє життя він захоплювався краєзнавством. Архівні матеріали про рідне селище, які він зібрав, стають нині у пригоді всім тим, хто цікавиться історією рідного краю. І словами вітання старожил звернувся до степанців і гостей. Ведучий свята директор міського будинку культури Олександр Грохольський та вчителька місцевої середньої школи Ольга Кулінка представляють художні колективи. Розпочинається концерт. На сцені самодіяльний фольклорно-етнографічний колектив Степанського будинку культури. Його учасники одягнуті у костюми жителів 20-х років нашого століття. Вони відобразили колоритне свято місцевих вечорниць. Щирими оплесками зустріли глядачі виступ хорового колективу Сарненського гранітного кар'єру, члена літературного мистецької студії «Пролісок». Линуть над Красиною Горинню старовинні українські пісні, записані і донесені до нас колективами хорланок сіл Грушівка, Яринівка, Костянтинівка, Федорівка, Стрільськ. Не поступилися своїм вмінням хорланки з Острозького та Костопільського районів. Високу виконавчу майстерність демонстрували колективи сіл Люхча, Велике Врепче, Немовичі, Зносичі, які звітували з композиціями «Біля криниченьки», «Жито жала, жито жала» та «Поліське весілля».
Іваника, вони моє серце. Сидю дома, ой, глядю в окінце, люблю Іваника, вони моє серце, люблю Іваника, вони моє серце. Посла дівка лебеді да на зеленой леваді. Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла?
Ой, ти доле всім не мила, чом ти мене не втопила? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Лучше було й утопити, чим з миленьким розлучитись. Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Як не бачу, гірко плачу, літа свої марно трачу. Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла?
Своїм чарівним голосом порадувала глядачів юна співачка з Чудля Ірина Кардаш. Довго лунали чарівні поліські пісні, грали троїсти музики, веселився народ.
Пасла дівка лебеді да на зеленой леваді. Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла?
Своїм чарівним голосом порадувала глядачів юна співачка з Чудля Ірина Кардаш. Довго лунали чарівні поліські пісні, грали троїсти музики, веселився народ.
Пасла дівка лебеді да на зеленой леваді. Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла? Ой, доля ж моя, де ж ти з водою да попливла?
Своїм Багатобарвний, чарівний світ вчить нас любові до рідної землі, її минулого, сьогоденного. Є в романі видатного українського письменника Олеся Гончара «Собор» такі слова: «Були, перейшли, тепер ти з'явився, і після тебе прийдуть, житимуть. Ким ти будеш для них? І справді, ким ми будемо для тих, хто прийде після нас? Які квіти знайдуть вони в нашому саду, що зветься життям? І чи здадуться їм убогими, нікчемними, безплідними наші думи і праця?»
Влітку 1988 року будівельниками Степанської госпрозрахункової дільниці Рівненського облміжколгоспбуду під керівництвом виконроба Корніка Григорія Андрійовича було розпочато будівництво нової школи у селищі Степань. Частим гостем на будівництві школи можна було бачити вчителя-пенсіонера, ветерана освітянської ниви Кудру Юхима Кириловича, який доклав багато зусиль, звертаючись у різні інстанції з проханням про необхідність будівництва нової школи, тому що непристосовані приміщення старої школи були розміщені по всьому селищі та й знаходились в аварійному стані.
Багато зусиль доклали бригадири будівельників Олі Опанасець, Миколи Плотки, Степана Новака. Кращі робітники цих бригад були Галина Багній, Василь Корзун, Микола Сич, Микола Жданюк, Любов Ячич, щоб приміщення школи було здано у стислі строки та високою якістю.